Богдан Сторощук, економіст, зі мною на зв'язку. Пане Богдане, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні! І не відмовлю собі в задоволенні повторити озвучений вам мем. За останніми новинами Україна перемагає.
Героям слава. Ви кажете про аспекти спортивні зараз, правильно?
І не.
Та вітаємо Олександра Усика з перемогою в поєдинку. Не повертаючись до економіки, звичайно, Україна отримає один і один мільярд доларів від Міжнародного валютного фонду. Як нам розпоряджатися цими грошима і насправді, чи потрібно їх повертати і куди ми можемо їх використати?
Е, <clears throat> дякую за запитання. Ну, е, якщо говорити чисто по теорії, про, по класиці, то Міжнародний валютний фонд традиційно кредитує на дефіцит платіжного балансу. Тобто це гроші, які йдуть в, на використання Центральним банком для збалансування потоків капіталів в Україну і з України. Проте бувають винятки. Якщо я не помиляюся, ще в нульових роках, здається, прем'єром була Тимошенко, Ем Ве Еф один раз був дозволив використати ці кошти на покриття дефіциту бюджету. І от зараз він теж дозволив, Шмигаль вже зробив офіційну заяву, що ці кошти підуть на бюджетні видатки, на фінансування соціальної сфери.
Ну і е, насправді, як е, зараз буде почувати себе економіка Російської Федерації, ми також частково вже про це згадали, що є і прогнози Міжнародного валютного фонду про те, що війна може закінчитися в наступному році. Деякі спеціалісти, експерти кажуть про те, що ще в дві тисячі двадцять шостому році будуть відбуватися певні бойові дії. Це напряму залежить від стану економіки Російської Федерації. На чому вона сьогодні тримається?
Ну, тут, скажімо так, економіка Російської Федерації сьогодні її тримає виключно єдиний фактор, фактор, який практично всі роки ще за Радянського Союзу був визначальним. Це експорт сировини. В цій сировині визначальну роль, як і раніше, відіграє нафта. Це внаслідок аварії на трубопроводах Північного потоку, внаслідок того, що Польща не бажає транспортувати російський газ, Україна прогнозовано теж припинить транспортування, роль газу поступово зменшується, роль нафти є визначальною, але крім того, можливо, не такою великою, але дуже відчутною для світу є роль російського експорту по цілому ряду позицій стосовно важких металів, лужноземельних металів тощо, там по нікелю, по платину, по паладію. Там Росія по багатьох випадках займає фактично провідні позиції на світовому ринку. Я колись сказав, що в принципі можна було би не вводити взагалі ніякі санкції, якщо би вдалося, так як на початку ковіду, втримати ціну на нафту, ну, скажімо так, до сорока доларів за бочку. У ідеалі до тридцяти. Тоді не треба ніяких санкцій, тоді економіка Росії сама акуратно.
Угу. Економічне становище тримається, якщо ми кажемо зараз про продаж, експорт нафти, але внутрішня ситуація економічна, соціальні виплати, там зарплати, виплати військовим, інфляція, яка є в Росії. От Путін намагається це приховати і зробити вигляд, що ну або це певні економічні труднощі, з якими Росія легко впорається, або Росія буде намагатися десь знайти ці гроші. Якщо ми не кажемо про експорт нафти, які ще є джерела надходження до бюджету Російської Федерації?
Ну, якщо не говорити, ну, крім експорту нафти і тих, скажімо так, ну, по металах, що я говорив, критичних, то, звичайно, що є надходження з внутрішніх джерел від функціонування власної економіки. Тут те, що ви говорите, заспокоїти населення, тут слід зрозуміти, що економіка, коли ми говоримо про економіку Росії, вона, якщо говорити про Росію в цілому, має трошки іншу логіку зростання і трошки іншу логіку функціонування, ніж в Україні. В Україні, ну, теж порівняно з іншими розвинутими країнами світу, у нас більш нерівномірний розподіл доходів, але в Росії він ще більш в рази нерівномірний. Тобто верхівка, яка жила дійсно шикарно, колись років двадцять тому я був у відрядженні там, то вони так і говорили, що є чотири точки, в яких можна жити. Це Москва, Пітер, ХАО і Янао. Тобто Москва, Пітер, зрозуміло, Ханти-Мансійський, Ямало-Ненецький автономні округи. Власне, основні точки, де видобували нафту. Але, знову ж таки, якщо брати ХАО і ЯНАО, то це виключно завдяки доходам, але не завдяки умовам життя. Якщо брати повністю весь спектр, скажімо так, економічних умов нормального повноцінного життя, то це саме і Москва, і Пітер. Ну, може ще там Нижній Новгород, Новосибірськ.
Тобто ці більш скрутні економічні умови, тобто падіння доходів високих, прискорення інфляції, воно вдарило дуже сильно по достатньо мізерній частці населення. Основна частина населення, як тоді, так і зараз, вона, ну, балансувала на межі виживання, і вона зараз там балансує. Якщо раніше це були зарплати невеликі, то зараз це компенсовується там якимись позиками, які вони хронічно беруть, хронічно не повертають, соціальними виплатами і так далі, і тому подібне. Але, тобто в них у плані рівня їхнього життя ну, дуже сильно не змінилося. А це основна маса населення, там мова йде, ну, більше трьох четвертей. Але для них, як і раніше, так і зараз, є дуже важливу роль відіграє оця гра на цій величі, там ми найсильніші, ми всім там будемо загрожувати, всі нас бояться, ми найкращі, нас все найкраще, ну і так далі.
Богдане, дякую дуже вам за аналітику. Богдан Сторощук був з нами на зв'язку. Це економіст. Спасибі вам про економічну ситуацію в Росії не тільки поговорили.